Всім привіт! Е, очередна самоділка. Саморобна фреза з Жигульовського моста до свого тракторця. Ширина захвату в неї буде метр сорок. Вже поробив стойки, подовжив полуося. Таким образом зробив нижній вал. Товщина його десь приблизно сім міліметрів. Отак поробив закльопки ще, нагрів я його і на гарячу посадив концовики. Думаю, ніде воно не дінеться. Ще залишилось ножі поробити, верніше не ножі, а замки. Купив ось такий уголок тридцять на тридцять, товщина стінки три міліметри. Я думаю, должно вистачити. Ну, далі буде. Будемо по ходу, по ходу знімати цей процес. Все, всім дякую, всім до побачення.